Призначення церкви Божої тут на землі. Це дуже важливо знати для кожного з нас. Для чого ми призначені тут на землі, щоб жити, знаючи Господа? Тому що ті, що не знають Господа, нам їм шкода. А ті, що знають Господа, яка ціль нашого перебування тут на землі? Сьогодні нас оточує багато страждань, багато болі, багато переживань. Сьогодні наші українці, ми знаходимося в розсіянні по всьому лицю землі. Сьогодні Церква Божа знаходиться в розсіянні по всьому лицю землі. І я думаю, що це не даремно. З одної великої причини. І я думаю, що ви можете зі мною погодитися. Тому що коли сіють зерно, розкидаючи по полю, то воно приносить плід то тут, то там, то там. З якоюсь ціллю. Бог нам дав з вами можливість сьогодні бути тут, в Німеччині, не просто так. Не просто так, щоб ми отримували підтримку, не просто так, щоб ми вивчили німецьку мову, не просто так, щоб ми пішли працювати в школу чи ще щось інше. Бог хоче нас використати зовсім для іншої справи. І е, Ваня зробив дуже е, хорошу презентацію, дуже хороші слова. Яка ціль? І я хотів би, щоб ми могли прочитати Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ з дев'ятнадцятого і двадцятого віршу. Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцять двадцять. Читаємо такі слова. «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись усього, що я повелів вам. І ось я з вами повсякчасно до кінця віку. Амінь». Нас з вами оточують різні релігії, різні люди, різні течії. І якщо ви звернете увагу і трошки взнаєте про те, що вони говорять, і те, якого вони Бога представляють, це зовсім відрізняється від того, що написано в Святому Письмі. Тому що вони проповідують про зовсім інше. Їхній Бог, як вони називають, вони хочуть сказати, що він є злий, що він робить все силою і мечем. Наш Бог, він зовсім інший. Наш Бог, яке в нього ім'я, скажіть, будь ласка.
Не чую. Любов. Бог наш є любов. І його ціль була зовсім інша. Якби він хотів, раді якої він прийшов на цю землю, він би не прийшов для того, щоб страждати на хресті. Він би не прийшов для того, щоб взяти нашу вину на себе. Він би не прийшов для того, щоб оправдати нас. Він прийшов, він прийшов для того, щоб оправдати, щоб взяти наші гріхи на себе, щоб пригвоздити їх до Голгофи. Якби в нього ціль була зовсім інша, він би прийшов би з мечем, щоб нас наказати за наші гріхи і наші беззаконня. Але наш Бог є Бог любові. І Бог нам дав з вами таку можливість, щоб ми були на цьому місці і несли Його Слово тим народам, які є сьогодні в Європі. Перш за все, українцям, які розуміють нас, і іншим, хто нас оточує. І якщо ми будемо нести Слово Боже і те, що є в нашому серці, тоді люди можуть підійти і сказати: я хочу познайомитися з твоїм Богом, якого ти проповідуєш, в якого ти віриш, тому що в тебе немає в руці меча, в тебе немає в руці якоїсь злоби. З твої, з твоїх уст і з твоїх серця лється зовсім інше. Є лється любов. І про це ми читаємо в Слові Божому. Наш Бог є Бог любові. Дивіться, що говорить Слово Боже. Сьогодні в світі багато речей не хватає, так? Не хватає їжі, не хватає води, не хватає чогось іншого по всьому лицю землі. Але є одна проблема, в чому потребує людство. Ця проблема називається любов. Якби люди знали всемогутнього Бога і впустили Його в своє серце, дивіться, що говорить Євангеліє. Римлянам, післання. Римлянам п'ятий розділ, п'ятий вірш. А надія не засоромлює, бо любов Божа влилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Дорогі друзі, я не думаю, що нам з вами потрібно заставляти себе, щоб показати любов Божу, яка є в наших серцях. Якщо ми вже заставляємо себе, То питання, в якого Бога ми тоді віримо? Любов Божа влилася в серця наші Духом Святим. Пам'ятаєте зустріч Ісуса Христа з Самарянкою? Жінка, яка боялася ходити по воду, прийшла в обід для того, щоб набирати воду. І коли вона зустрілась з Ісусом Христом, спілкуючись, Він до неї каже: я дам тобі воду, яка в тобі стане істочником води живої, яка буде текти в життя вічне. Дорогі друзі, це не вибір в нашому житті показувати любов Божу. Вона є в наших серцях, тому що любов Божа Духом Святим влилася в наше серце, і вона має виливатися дуже легко. Тому що якщо буде кран закритий, то або кришку взірве, або щось інше. Любов Божа виливається. Вона виливається. І так, як Іваня говорив, нам не потрібно заставляти щось себе робити для інших. Ми жертвуємо для інших не тому, що це потрібно. Ми жертвуємо тому, що ми даємо для Господа. Все, що робите, для чого, для кого робите, написано? Для Господа. Ми даємо для Господа, тому що Він нуждається. Оця людина нуждається, а Бог нам дав любов в наше серце. І ми видаємо. Ми йдемо допомагати комусь, тому що не то, що це потрібно. Я задаю людям питання. Скажіть, будь ласка, коли краще люблять один одного, не люблять, я вибачаюсь, коли краще служать один одному на роботі чи в других якихось обстановці? Коли бояться чи коли люблять? Скажіть, будь ласка. Як більше будуть віддаватися? Коли люблять? І тільки так. Це жертвена любов, яка влилась в серця наші. І по-другому воно не може бути. І наше призначення Церкви Божої є на землі таке. Я також служив в Німеччині. В дев'яносто першому році я уволився і приїхав в Україну. Це був іюнь місяць. І моя мати приймала хрещення. Вона вступала в заповіт з Господом. Я прийшов на це зібрання, я подивився, мені сподобалось. Я розвернувся і йшов опять робити ті справи, як я раніше жив. Але прийшов час, моя мати каже, я хочу йти на будівництво молитовного будинка. Нас будували в Жмеринці молитовний будинок, тоді робили групи, і люди ходили, допомагали, строїли. А я кажу, мам, ну в тебе давлення, ти не можеш, в тебе здоров'я підірване. Давай я піду раді тебе, поможу, тому що я любив свою маму. І коли я прийшов, дорогі друзі, я побачив те, що було в серцях цих людей. Любов Божа, яка влилася в серця людей, я бачив їхні відношення. Це було зовсім інший час. Бог каже, що нам потрібно так жити.
Коли я прийшов перший раз, ми там робили полову, глину, ногами місили, робили делі. Це ще був той час, коли так будували. Я ходив з іюня по вересень місяць. Я в зібрання не ходив, але я бачив любов між цими людьми. Я бачив взаємовідношення, коли ми собиралися після цієї роботи, йшли, копали картош, картошку одному, завтра другому, післязавтра третьому. Будували так же саме. А таке було життя. Чому? Тому що любов Божа влилася в серця наші. І по-другому воно не може бути в нашому житті. Якщо ми тільки себе заставляємо щось робити, вникай в себя и в учение, и занимайся сим постоянно, ибо так поступая, и себя спасешь, и слушающих тебя. По-другому не може бути. Якщо ми йдемо десь в сторону, нам потрібно вникати в Слово Боже. Що Господь каже, що воно робить в нашому житті. Так як Саша проповідував, Слово Боже, як обоюдий меч, обоюдоострий, проникає в серце наше і відрізняє все, що нам мішає, щоб бути славою Божою. По-другому воно не діє. Воно не діє в нашому житті. Тільки тоді, коли ми приходимо перед престол Божий. Якщо ми тільки діти Божі, які ми віримо в Ісуса Христа, які отримали Духа Святого, і любов Божу перебуває в наших серцях, нам потрібно зробити ці речі. Я хотів би сьогодні прочитати для себе, перш за все. Тому що коли я готую проповідь, я говорю: Господи, я хочу, щоб Ти сказав спочатку до мене, щоб я її перепустив через серце, а потім сказав церкві Твоїй. Тому що якщо я не буду розуміти, що я можу сказати? Це буде просто вода, яку я сам не випив. Я хочу, щоб ви могли записати цей текст і дома його перевірити, і зробити те, що нам порадили зробити. Колись ми приїхали на один семінар навчатися, і нам дали такі листочки з цим текстом, і там були пропущені місця. І там, де пропущені місця, нам треба було вписати своє ім'я. Зробіть так вдома. Після кожного слова, там ви зрозумієте контекст, коли після кожного слова потрібно вписати своє ім'я. І тоді перевіряєш, воно так гарно звучить. А якщо щось погано, то тоді нам треба буде обвести і задати питання, а чому не так? Давайте відкриємо поему о любві, тринадцятий розділ, перше Коринтян, з першого по восьмий вірш. Я можу читати, е, поставити сразу своє ім'я, але буде краще, щоб я не портив Святе Письмо, тому що нельзя робити це.
Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, та не маю любові, то я як мідь, що дзвенить, або бубон, що гуде. І якщо я маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання і всю віру, так що можу переставляти і гори, а не маю любові, то я ніщо. І якщо я роздам усе майно своє і віддам тіло своє на спалення, а не маю любові, то немає мені з того ніякої користі. Любов довготерпелива, любов лагідна, любов не заздрить. Це Михайла любов не заздрить. Вікторії любов не заздрить. Любов довготерпелива, любов лагідна, любов не заздрить, любов не чваниться, не горда, не поводиться нечемно, не шукає свого, не роздратовується, не гнівлива, не радіє з несправедливості, а тішиться правдою. Усе покриває, всьому вірить, завжди надіється, все терпить. Любов ніколи не перестає, хоч і пророцтво скінчиться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Дорогі мої друзі, якби в Господа були умови до нас для того, щоб ми могли зробити, а потім Він полюбив нас, нас би вже не було. Його любов покрила всю землю. Він любить своє творіння, не дивлячись на наші вчинки. Він є Бог любові, милосердя. І Він для того прийшов, щоб показати свою любов. І ви носите Духа Святого в своїх серцях. І цей Дух є Дух любові. Хай Він благословить вас жити любов'ю і жити для слави Божої. І бути славою Божою тут на землі. Нехай Бог благословить вас. Амінь.